Наприкінці лютого в Умані відбулися чемпіонати України з кіокушинкай карате в розділах куміте та ката серед юніорів дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження та серед дорослих. До збірної команди Кіровоградської області з клубу «Спарта-сімнадцять» увійшли вісім спортсменів. Серед юніорів Світлана Лагно, Максим Сленько, Владислав Пальцев, Богдан Лузгін, Артем Бондаренко. І дорослі Сергій Сленько, Микола Бондаренко, Олександр Михайлик. Результати виступу наших спортсменів такі: треті місця у своїх вагових категоріях посіли Артем Бондаренко та Владислав Пальцев. Також третє місце здобула Марина Бондаренко, в минулому вихованка спортивного клубу «Спарта-сімнадцять». Зараз вона навчається та тренується в Кіровограді. Максим Сленько завоював титул чемпіона України дві тисячі тринадцятого року в розділі ката. Світлана Лагно визнана чемпіонкою України дві тисячі тринадцятого року в розділі куміте. Ці змагання були відбірковими до чемпіонату Європи дві тисячі тринадцятого року, який пройде у Швейцарії. По результатам змагання Артем Бондаренко, Владислав Пальцев та Богдан Лузгін увійшли до резерву збірної команди України, а Світлана Лагно та Максим Сленько – в основний склад збірної. Підготували спортсменів Олександр Михайлик та Сергій Сленько, які тренують на базі Войнівської школи З Н З номер шість та О Н В К.